Виконуємо номер двадцять два із завдань для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Ділянка має форму прямокутника, розмір якого в масштабі один до п'ятдесяти тисяч дорівнюють одна ціла п'ять десятих сантиметрів і дві цілих чотири десятих сантиметрів. Знайди периметр і площу цієї ділянки на місцевості. Вирази периметр у кілометрах, а площу у кілометрах квадратних. Приступаємо до виконання. Раз у нас довжина ділянки у масштабі одна ціла п'ять десятих сантиметрів, да масштаб один до п'ятдесяти тисяч, отже, на місцевості у нас довжина ділянки буде в п'ятдесят тисяч разів більше. одна ціла п'ять десятих множимо на п'ятдесят тисяч. Отримаємо сімдесят п'ять тисяч сантиметрів. Це довжина ділянки. Подамо зразу довжину в кілометрах. сімдесят п'ять тисяч сантиметрів дорівнює. В одному метрі сто сантиметрів, а в одному кілометрі тисяча метрів. Тому ділимо на сто тисяч. Переносимо кому на п'ять знаків. один, два, три, чотири, п'ять. Це буде нуль цілих сімдесят п'ять сотих кілометра. Тепер подамо ширину ділянки. дві цілих чотири десятих помножимо на п'ятдесят тисяч. Отримаємо сто двадцять тисяч сантиметрів. Це ширина ділянки. Подамо ширину тепер в кілометрах. сто двадцять тисяч сантиметрів дорівнюють. Знову ж відокремлюємо п'ять нулів. один, два, три, чотири, п'ять. Будемо мати одна ціла дві десятих кілометрів. Ну, а тепер уже можемо знайти периметр і площу ділянки. нуль цілих сімдесят п'ять сотих додамо одну цілу дві десятих і помножимо на два. Буде одна ціла дев'яносто п'ять сотих помножити на два, три цілих дев'ять десятих кілометрів. Це периметр ділянки.
Ну і тепер знаходимо площу ділянки. одна ціла дві десятих множимо на нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Помножимо в стовпчик. два множимо на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. п'ять множимо на один – п'ять, до один – шість. сім множимо на два – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. сім множимо на один – сім, до один – вісім. Виконуємо додавання нуль, десять, дев'ять. Відокремлюємо три цифри комою. Маємо нуль цілих дев'ять десятих кілометрів квадратних. Площа ділянки. Записуємо відповідь. три цілих дев'ять десятих кілометрів – це у нас периметр, і нуль цілих дев'ять десятих кілометрів квадратних – це у нас площа. Номер двадцять два із завдань для повторення розділу два виконано.